А ви людина, яка завжди ще й була до цього, до депутатства, до політичної кар'єри, була дуже гарним експертом, і ми ще навіть в ефірах з вами обговорювали не одну виборчу кампанію.
Ну, <clears throat> я скажу так.
Давайте, як, як народного депутата передусім, так, і все ж таки і як експерт.
Якщо е, звертати увагу саме на контексті виборчої кампанії, то <clears throat> жодного електорального ефекту позитивного роздача тисячі гривень не дасть.
Але мотивація подібна прослідковується?
Якщо розглядати, якщо розглядати це у, у контексті виборчої кампанії, то я тільки бачу е, корисність для влади у таких рішеннях тільки в тому, що вони таким чином, от програмами е, кешбеку, програмами роздачі тисячі, заганяють людей в Дію. Очевидно, у когось ще, е, як то кажуть, є думка, що, можливо, у майбутньому якимось чином можуть бути е, якийсь гібридний формат голосування е, і, можливо, е, формат якогось електронного голосування, хоча зараз Дія не в пріоритеті, але тим не менш з якоюсь метою людей постійно у Дію різними програмами, різними способами заганяють. Це єдиний аспект, який я бачу у контексті виборів. Електорального росту від таких програм не буде. Мені здається, що воно може навіть дати якийсь певний зворотній ефект. Е.
Вибач, Василю, просто одна ремарочка. Зараз з Дією ми маємо тотальну цифрову дискримінацію, коли багато послуг, навіть консульських, не надаються інакшим способом, як через Дію. Це страшна небезпека.
Ну, тобто, must be, тобто така примусова цифровізація. Я не кажу, що Дія поганий інструмент, але е, точно не для голосування і точно не такими способами, коли людина, ну, тут я просто спілкувався, е, був в регіонах ці дні і спілкувався з людьми, мені здається, вони стали мудріші. По-перше, люди вже не так на ура сприймають рішення у стилі Офісу простих рішень, там ліквідувати, там звільнити всіх, ліквідувати МСЕК, звільнити всіх прокурорів, е, значить, е, роздати по тисячі. Тобто люди включають трошки критичне мислення і думають, що буде натомість або які наслідки. Це так, якби, я вважаю, позитивний момент. Але на що я ще би звернув увагу, от е, правильно <clears throat> е, говорили і порівнювали це з підняттям податків нещодавно. Мова йде, наскільки я розумію, про неосвоєні кошти, які Міністерство економіки, які вони розуміють, що вони до кінця року не освоять. По-перше, у мене величезний знак питання, чому?
Чому?
Чому не освоять кошти? Якщо ми говоримо про те, що це кошти партнерів і вони не можуть спрямовуватися на військовий сектор, а мова йде про Мінекономіки, дайте, будь ласка, ці кошти для підтримки або кредитування бізнесу. І два тижні назад ви по ньому здійснили колективний удар. Ну, тобто я не можу зрозуміти, ми тут кричимо про дефіцит коштів, а тут, виявляється, є якісь залишки, які будуть не освоєні і які от спрямовують таким от примітивним, на мій спосіб, чином.
Я дуже, я дуже добре, до речі, пам'ятаю, я перепрошую, перебиваю, Василь, дуже добре пам'ятаю заяву а, міністра фінансів Марченка про коли з'явилася ідея національного кешбеку, коли було сказано, ну, у нас не вистачає коштів на Збройні Сили України, але на національний кешбек, якщо президент сказав, ми знайдемо, ми знайдемо кошти.
І
Ну, президент сказав, хтось порадив президенту ту ініціативу, ту, і одразу тут кошти знаходяться, незважаючи на інші, справді, величезні потреби України під час війни.
ну, не є таке, ви знаєте, я вам скажу, коли я читаю, що протягом двадцять п'ятого року українці зможуть використати ці кошти, начебто йдеться мова про таку суму, якусь неймовірну, що її будуть протягом року витрачати.
Один раз у супермаркет.
Чесно, чесно, та цього навіть не вистачить. Чесно кажучи, мені здається, що ті, хто запропонував цю ідею, потім будуть, вибачте за сленг, вигрібати за те, що вона дасть зворотній ефект, ніж на той, який вони розраховували.